Коли на зміну модернізму в другій половині ХХ століття прийшов постмодернізм, останній, тобто постмодернізм, став відображенням післявоєнного розчарування в принципах та ідеалах, зокрема щодо цінності людського життя. Про постмодернізм написано тонни літератури і сформульовано численні розлогі визначення. Та найкраща суть постмодернізму як мікроепохи, які часи така епоха, передано, як на мене, в назві першого в Україні літературного об"єднання письменників-постмодерністів, заснованого Андруховичем, Ірванцем і Небораком «Бу-ба-бу», що означало бурлеск, балаган, буфонада. Тож на арені шапіто, на який поступово став перетворюватися світ, з'являється клоун, смішний фігляр з водяним пістолетиком і гумовою кувалдою. Пригадуєте дитячу казочку, герой якої просить спочатку нагодувати його, потім розвеселити, розсмішити. А що потім, пригадуєте? А потім налякати. Після голодних воєнних і післявоєнних років людство нарешті від'їлося. І це стосується не тільки власне харчування, але і втамування сексуального голоду, як наслідок бебі-бум 50-х, 60-х. Придбання речей красивих і різних. Отже, пункт перший виконано. Далі буде.